Променада в кольорі діабаз. На тому тижні в діабазі формували пасаж, а на цьому тижні променада. Ну от коли я кажу, що таке колор-мікс. Подивіться, вся плітка, вона різнокольорова. Тобто на одній поверхні є і чорний, і білий колір. Ну і плюс як весь бетон затягнутий ідеально. З якого боку не подивися. І колір. Лише подивіться, який він насичений, цей колір. І він дійсно різнокольорова плітка. Тому от і замовники, і укладальники дуже, дуже люблять працювати з таким кольором. О, до речі, от який може бути дефект. Бачите, десь вирив. Ось. На оцьому такті, бачите, є вирив. Такі можуть бути дефекти. Зараз, до речі, на вибраковці подивимося, які можуть бути дефекти.